Я хочу показати вам одну із наших гуцульських карпатських традицій. То є піч, то ви знаєте. Тут є кочерга, така старовинна, то ще мої прабабусі Калини. І зараз ми будемо запалювати ватру, а потім я покажу, що ми туди смачненьке будемо ставити. І зараз я вам покажу, які страви ми будемо засовувати в піч. Це називається начинка. М'ясо в булці. Ось так воно виглядає. А це м'ясо в картоплі, в барабулі. Далі одне із основних блюд, без якого неможливе Різдво – голубці. Ну і вишенька на торті. Капуста з печі. Ось і все. Укутали наші страви вугіллям, залишаємо їх на ніч тут готуватися, відпочивати, а самі йдемо на святу вечерю, а також на святу та